СБУ затримала депутата з Кропивницького. Підозрюють у рекеті, вимаганні грошей з застосуванням психологічного тиску, фізичного насильства та погроз вбивства, сказала Суспільному речниця служби в області Юлія Ткач. За її інформацією, депутат очолив угрупування, яке вимагало з місцевих жителів гроші під вигаданими приводами. На цьому відео ви бачите момент затримання депутата в Кропивницькому.
До складу вказаної групи входили також місцеві кримінальники, які під різними приводами вимагали та вибивали грошові кошти у місцевих громадян. В ході слідства встановлено, що депутат вимагав 92 тисячі доларів США неіснуючого боргу у місцевого підприємця. Його було затримано на гарячому під час одержання ним другого траншу грошових коштів.
За даними речниці, під час обшуків вдома та офісі депутати знайшли 29 тисяч доларів США. Запобіжний захід підозрюваному мають обрати у Київському суді.
Йому повідомлено про підозру за частиною 4 статті 189 Кримінального кодексу України. Це вимагання групою осіб, скоєне в умовах воєнного часу. Йому загрожує до 12 років позбавлення волі.